готівку в стіні.
Та, і також про те, що перевізник готовий зробити для того, щоб збільшити кількість пасажирів, які заплатять карткою, а відповідно все стане прозоро і е, зрозуміло, не те, щоби навіть і зручно. І про це ми говоримо з Романом Думичем.
Доброго дня. Почну з питання і зразу згадаємо наше інтерв'ю два місяці тому, власне, коли ви казали, що приблизно один відсоток у вас пасажирів валідується і оплачує карткою. Чи змінилася ситуація за ці два місяці, чи так далі приблизно один відсоток пасажирів на ваших маршрутах здійснює безготівкову оплату?
Доброго дня усім. Ну, ситуація насправді дещо покращилась, хоча цей відсоток зріс небагато. Я зараз можу сказати, що на маршрутах, які прямують зі Львова в сторону Турки, а також в зворотньому напрямку, на даний час відносно десь від восьми до десяти відсотків пасажирів валідуються карточкою. На жаль, на цьому напрямку більше, ну, проплат немає.
Ну, а приблизно який це відсоток? Тобто, все одно це критично мало, мал, малий відсоток?
Ну, дивіться, це якщо взяти від загального пасажиропотоку, це буде не більше десяти відсотків станом на сьогодні валідуються в автобусах нашого підприємства. Все одно це не, невисокий відсоток.
А чим, чим ви пов'язуєте, власне, що люди вперто не переходять на безготівкову оплату, навіть попри те, що є можливість через картку Visa мати п'ятдесят відсотків знижки?
Ну, е, я можу це пов'язати тільки з тим, що, е, наприклад, е, люди на даний час ще не повністю е, по селах користуються так званими картками банківськими і, і ще не, не настільки звикли до цього. Воно по, по, поступово все-таки цей відсоток зростає, але я тільки з цим, тому що зараз на даний час вже і система більш коректніше працює, і вже водії звикли до цього, щоб відкривати зміни, закривати, вже воно працює набагато краще, ніж працювало до цього, але все-таки відсоток на наших маршрутах він є невисоким ще. Якщо взяти, наприклад, до порівняння близьке при місту до Львова, то там, я думаю, відсотків шістдесят-сімдесят користуються вже банківською карткою, навіть, ну, тому що є от знижка ця від Віза, але в нас на наших маршрутах це дальні маршрути, там більше, наші маршрути мають більше там сто п'ятдесят кілометрів, іноді десь до ста сімдесяти, тобто люди не користуються, не є вона популярною, в нас на наших маршрутах не є популярна оця от функція безготівкової оплати.
На вашу думку, чи це зміниться зрештою, і що для цього мало би статися, відбутися, що потрібно зробити?
Ну, знаєте, вже, вже тут важко зараз щось прогнозувати, тому що вже насправді і система більше вже стала якби працювати адекватніше, і, і вже і самі пасажири вже знають. Ну, тут тяжко щось прогнозувати, щоб воно стало на своє місце і щоб більший відсоток був. Напевно, все ж таки це треба ще йти з якимись рекламними акціями, з якимись такими штуками і пояснювати пасажирам, щоб далі користувались картками або там чи іншими пристроями.
Представник оператора вважає, що все-таки причина не лише, мається на увазі оператора АСОП, який запровадив цю систему валідатора, встановив на маршрутах, він вважає, що причина не лише те, що люди не хочуть. Він вважає, що досі працює ця система людського, ну, людський е, е, чинник, коли водії далі намагаються обманювати пасажирів і казати, що ризиковано платити карткою, бо раптом може зняти більшу суму тощо. Чи є у вас проведена робота з водіями? Чи є у вас, ми пам'ятаємо, що у вас був випадок, що ви водія звільняли за те, що він ховав валідатор. Чи є такі нові прецеденти, чи все ж таки у вас водії вже... Ми знаємо, наприклад, з шістсот п'ятдесят маршрутів, які щодня виїжджають по Львівщині, тридцять відсотків, за словами оператора, до сих пір не вмикає валідатори.
Е, ну, все ж таки, я би, звісно, з цим не погоджуюсь, бо якщо, ну, на початку, там, коли запускали ця система, там половина відсотків, п'ятдесят відсотків водіїв могли десь там ну, некоректно відкрити зміну, чи приховувати валідатор, чи розвертати його. На даний момент такі, е, таких зараз випадків, ну, практично вже немає. Це зовсім, зовсім поодинокі випадки, тому що ми вже е, два місяці боремося з водіями і, і самі перевіряємо, от як, як, чи коректно працює система, чи некоректно. І насправді я не сказав, що це е, знову ж таки водії. Це просто вже такий людський фактор, і люди е, ну, на більшості маршрутів, отак як звикли готівкою, так і на даний момент далі користуються готівкою. Е, а щоб, ну, щоб достукатись до людей і щоб вони розраховували з карткою, все-таки це все потрібно, я так думаю, час. Ну, з часом воно, напевно, все-таки запрацює. Ну, ми ж, як сказати, не, не, ну, термінали, коли вже були десь по магазинах у Львові, то в таких віддалених селах чи в районах їх ще навіть ніхто і не знав. Але зараз вже куди не заїдеш, там в любе будь-яке село, наприклад, там вже в кожному, майже в кожному магазині є термінал. Люди звикають до цього, вже ніхто не, не біжить, там не знімає готівкою, а йде розраховується карткою. Відповідно, я думаю, що тут треба ще час, деякий більше робити якийсь наголос на це, що є якісь акції, що є щось, що, що воно вигідно, і тоді, я думаю, воно все-таки запрацює з часом. Але це На це потрібен час.
Ви говорили, що ну, обладнання вже працює більш-менш коректно, а все ж таки у вас, як у перевізника, які ще залишилися питання до оператора, що потрібно ще там чи доопрацювати, чи змінити, можливо?
Ну, е, насправді, е, з минулого разу, коли ми були е, з вами так в ефірі, е, м, це було критичним питанням оцей звіт, який водій повинен отримати в кінці зміни. Тобто, е, яку суму і кількість перевезених пасажирів за зміну в нього було. Е, Станом на зараз оператор ще не виправив цього, вже пройшло, ну, більше двох місяців, станом на зараз оператор цього не виправив. Е, Також е, хотіли, щоб система більш працювала автономно, не залежала вона від інтернету. Бо, до прикладу, якщо взяти м, е, нашу гірську частину е, маршруту, це починаючи від Ясениці Замкової і вже м, подальше по, е, по селах Турківщини, є несталий е, м, зв'язок, і інколи там не спрацьовує е, валідація. Буває таке, що пасажир з- е, завалідовується, тобто робить check-in, а check-out йому воно не вдається зробити, або навпаки. Ну і тут, де, де тут з цим ще є насправді проблема. Оце для мене такі два найбільш е, ключових фактори, які ще перешкоджають десь в кін-, до, до кінця е, впровадити на наших маршрутах е, от, от цю безготівкову оплату.
А ми, власне, сьогодні під час розмови з оператором він наголошував, що валідатори в цій їхній системі працюють без інтернету.
Офлайн. Тобто вон, воно не спрацьовує.
Так.
Він каже, власне, особливість, і, да, і особливість, власне, їх валідаторів, на відміну від міста Львова, які стоять, в тому, що вони можуть працювати офлайн, бо дійсно не всюди є покриття.
Регіону.
Дивіться, насправді воно е, так і планувалося. З самого початку нас запевняли е, на сто відсотків, що валідатори будуть працювати е, м, без е, інтернет-зв'язку, що валідатор буде тримати в пам'яті оці всі транзакції, і в кінцевому йому буде хватати там декілька секунд, щоб він зловив інтернет і воно все проведеться. Насправді воно так не є. І я саме я звертався до е, якраз Smart Ticket Technology, до розробників, до, ну, хто впроваджує, вони знають про цю проблему і, ну, напевно, все-таки її замовчують. Але я, ну, наголошую ще раз, що е, в гірських частинах, де немає сталого інтернет-зв'язку, е, є проблеми з валідаціями. Як check-in, щоб е, розпочати поїздку, так check-out. Також водії не можуть е, закрити по селах або зранку, відповідно, відкрити зміну. Оце є отакі, таке одне з ключових питань.
І ще ключове питання для оператора, зокрема, щоб була проведена обліко-, облік готівки нарешті, і, е, ну, тобто ми це питали минулого разу, і зараз ніби вже на деяких маршрутах почав він працювати, цей облік, планується запровадження, принаймні, е, обліку готівки. Коли планується у вас його зробити, щоб побачити кількість чітку пасажиропотоку і кіль-, скільки в день готівки проходить через конкретного маршрут і конкретного перевізника?
Ну, дивіться, скажу вам по цьому питанню, як воно насправді виглядає в загальному. Автоматизована система обліку оплати пасажирів. Тобто, станом на зараз ми маємо тільки оплату карткою, так, ми безготівкова оплата. Вона дає нам зрозуміти тільки суму, на яку ми перевезли пасажирів. А от самого обліку, звідки і з якої початкової станції, до якої кінцевої, чи від якої зупинки початкової до кінцевої, ми ще не знаємо. Оператор не налагодив ще систему і не має повного чіткого обліку навіть по безготівці. Тобто я не розумію, з якої зупинки і, і до якої їхав пасажир. У мене є тільки що зняло сто тридцять гривень, шістдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят гривень. Ну, я, напевно, думаю, що ще зарано оператору зараз говорити про введення готівки, тому що м, треба навести до кінця, щоб система запрацювала по безготівковому, тоді вже впровадити після цього пільгові перевезення і вже тоді братись за готівку. Ну, це якось би мало бути почергово, а не так, що до кінця не запрацював, наприклад, на моїх маршрутах облік без готівки, зовсім не працює взагалі ще облік пільговиків, і не зрозуміло, як воно має запрацювати, і вже розробник і оператор хочуть впроваджувати готівку. Ну, почерговість має бути. Запрацювало одне, відтестували, рухаємось далі. Запрацював наступний крок, рухаємось далі. Я якось так це бачу. Звичайно, що я би хотів, щоб це все вже і відразу було, але я розумію, що це, ну, якщо ми зараз вже близько ста днів не до кінця вийшли на, ну, не до кінця завершена робота по безготівці, то, то ще рухатись до готівки зарано.
Знаємо, що в четвер було засідання Асоціації перевізників і, власне, там були представники Львівської обласної військової адміністрації. Чи можете розказати про підсумки, тобто які питання піднімалися, можливо, власне, для того, щоб зрозуміти, що болить перевізникам в контексті е-квитка?
Ну, дивіться, загалом найболючішим питанням для всіх перевізників це номер один, це був звіт водія в кінці зміни, щоб водій чітко бачив, як, на яку суму він перевіз пасажирів, тому що йому немає різниці водію, чи це він буде здавати готівкою в касу підприємства, чи він принесе цим звітом. На даний час за от ці три місяці ми так і не побачили, водій не бачить. Ми вже це бачимо після цього, як нам прийдуть звіти, або ми ці звіти скачаємо. І тобто це є найпершим, що потрібно зробити. Це і забере відразу будь-які звинувачення в сторону водії, водіїв. Тому що водієві насправді ну, немає різниці, чи він здасть е, оцим чеком е, там тисячу гривень, чи він здасть їх готівкою. Йому все одно, він віддав е, і, як кажуть, і, і закрив свої питання по касі. От, а це було одним з найключовіших питань. А також були питання такі, наприклад, що вилітають просто квитки, що коли є випадки, коли пасажир завалідувався на, на автостанції Західній, і їхав водій, пильнував, до, до якої зупинки він доїжджає. При виході водій, пасажир зробив чек-аут, тобто закінчив поїздку, і є квиток посадковий, є транзакція, що вона пройшла, а сума по оплаті ну, не, не дійшла так і в загальному до, до перевізника. От, ну, є от таких пару ключових питань, але ми дійшли якоїсь такої спільної думки, щоб разом рухатись в цьому напрямку і ну, домовилися, що ніхто нікому не перешкоджає, а разом працюємо для того, щоб система все-таки запрацювала.
Ну, на вашу думку, скільки ще треба часу? Тобто у Львові якось є купа збоїв, але все-таки воно якось пішло, і ми розуміємо, що пішло через те, що ціна на готівку сильно відрізняється, ніж безготівкова. Ви так запровадити не можете, бо у вас нема сталого тарифу, бо у вас рахується по зупинках. Скільки ще треба часу, на вашу думку, щоб воно нарешті запрацювало так, як би хотілося, хоча б щоб п'ятдесят відсотків бодай людей розраховувались безготівково?
Ви кажете, що у Львові запрацювало. У Львові воно було набагато легше впроваджувати, тому що так дійсно, як ви кажете, є єдиний тариф і там не потрібно ні валідації, ні будь-чого. Ти просто приклав картку, воно зняло там чи п'ятнадцять гривень, чи зараз половину вартості, поки діє акція візи. А от е, з цим е, на приміських і міжміських маршрутах воно важче, тому що дійсно є, є і більше тарифів, і є, і є протяжність, протяжність маршрутів набагато довша, і проблеми є з зв'язком, тому що я неодноразово сам тестував на своїх маршрутах, починаючи, якщо зі Львова є певні ділянки на маршруті, де вони, де зв'язку немає, і коли там робиш чек-ін, тобто завалідовуєшся і, ну, воно не спрацьовує. Ну тут з часом, що сказати, я думаю, що все-таки ще якийсь період потрібно, тут, тут, тут важко сказати про якийсь конкретний час, але треба, щоб люди адаптувались більше і більше проводити, ще раз кажу, якихось роз'яснювальних кампаній, ставати працівникам Smart Ticket Technology на автостанціях, пояснювати, тому що ще є багато з їхньої сторони роботи, ну і, звісно, з нашої.
А, власне, з вашої сторони, що ви мали би ще зробити і що, можливо, плануєте зробити, щоб оцей відсоток зростав постійно?
Медійну кампанію, я так розумію, ви робити не будете, все-таки вважаєте, що це робота тих, хто запроваджує систему, а не реалізовує.
Ну, ми готові зі своєї сторони до будь-яких нововведень, але щоб ці нововведення не впливали нам на роботу зараз підприємством. На даний час ми розпочинаємо свою роботу з цього, що, наприклад, я зранку шукаю квитки, які вилетіли, оплати немає. Тобто тут треба, щоб все-таки більше за цим, щоб система спрацювала, працювала справно. Якщо система буде працювати справно, буде все, як воно є, тоді вже, ну, за нами зовсім мало залишилось. За нами є тільки, щоб водій відкрив зміну і вчасно її закрив. Все, решта все тільки за пасажирами.